На засіданні постійної депутатської комісії обласної ради з питань молодіжної політики, спорту та туризму обговорили актуальні питання роботи та виконання відповідних обласних програм розвитку галузей. Заступник начальника управління з питань фізичної культури та спорту Михайло Габор говорить, що програма розвитку спорту виконується, незважаючи на те, що кількість населення, залученого до занять фізкультурою та спортом, дещо зменшилася.
Ми вже завдяки будівництву штучних майданчиків в минулому році закрили якби чотири райони: Лубенський, Хорольський, Пирятин і Кременчуг. В цьому році планується ще виділити кошти на три майданчика штучним покриттям, це з обласного бюджету.
Проте також розглянуть питання збільшення фінансування, адже заявок на побудову нових майданчиків більше, ніж дозволяє діючий бюджет. Інші справи у галузі туризму. Останнім часом великої популярності набуває зелений туризм.
Об'єкти зеленого туризму вже майже розписані на півтора місяця наперед, тобто є замовлення відпочинку саме в області. Тобто це такий великий плюс для розвитку соціально-економічного розвитку саме території на тих населених пунктів, тому що це наші робочі місця, наші податки і наші облаштовані зони, облаштовані зони відпочинку.
Щодо питання молодіжної політики області, актуальна тема зараз – уможливлення записів до трудової книги під час стажування молодих спеціалістів.
Згідно постанови Кабінету міністрів України про стажування, є можливість молодим людям, які проходять стажування, робити їм записи трудової книжки навіть при за умови, якщо навіть їм не платять. Це є доволі серйозна річ, тому що випускники закінчують навчальний заклад, у них є вже в записі запис трудовій книжці. І це зараз на даний момент якраз цим займається в Полтаві саме обласний молодіжний центр.
Окрім цього, під час засідання за свою роботу відзвітувалися представники Полтавського обласного соціального центру матері та дитини. Пріоритетний напрям роботи центру – запровадження нових форм соціальної підтримки, попередження відмови матері від новонародженого, а також розвиток відповідального батьківства.